Безпілотних авіаційних систем «Фенікс» спалили вогнеметну систему «Сонцепьок», яку російські загарбники розташували на Харківщині. Про це повідомили у Державній прикордонній службі України, оприлюднивши відповідне відео. Також прикордонники вразили бронетранспортер росіян, місця дислокації ворожих операторів, безпілотників.
Ну і наш наступний матеріал – це розповідь про старшого сержанта Володимира Примаченка. Він сказав рідним: краще зустріти ворога з автоматом та в бронежилеті, ніж у трусах та в майці на дивані. Свою війну з окупантами він розпочав іще з 14-го року. На превеликий жаль, загинув у червні 22-го. Про життєвий шлях Героя України розкажемо далі.
Володимир Примаченко народився в місті Кривий Ріг. У 18 років пішов на строкову службу і потрапив на війну в Афганістані. Там був бортовим механіком та повітряним стрільцем гелікоптера Мі-8. Після повернення тривалий час жив у Херсоні, тому й узяв собі такий позивний «Херсон». З 2014-го Володимир – активний учасник Революції Гідності. Був у складі сотні самооборони Майдану, а потім рушив на схід країни воювати з окупантами. Служив у 24-му окремому штурмовому батальйоні «Айдар». Під час оборони Луганського аеропорту Володимир евакуював поранених бійців, потрапив під обстріл. Після лікування працював у Києві, керував відділом Міністерства у справах ветеранів України. З початком повномасштабного вторгнення Володимир приєднався до 242-го батальйону територіальної оборони, який відігравав ключову роль у захисті столиці. В середині травня сьому роту, якою керував Примаченко, перекинули на Донеччину укріплювати наші позиції під Бахмутом. 5 червня 2022 року під час виконання бойового завдання Володимир загинув. У героя залишилися дружина та двоє синів. На честь Примаченка в Херсоні назвали одну з центральних вулиць. Шануємо та пам'ятаємо.